Літо якось несподівано закінчилося, але яскраві барви життя навіть не думають завершуватися разом з ColorWay. Представляємо вам новий модельний ряд кабелів для синхронізації та зарядки ваших девайсів від Apple, або це можуть бути пристрої на Android. Тож, стильні, швидкісні та красивезні. Усього маємо дванадцять кабелів. Маємо рівно шість моделей з роз'ємами Type-C Type-C та шість моделей в комбінації Type-C Apple Lightning. Але всі ці дроти мають декілька спільних речей. По-перше, це неймовірний підбір кольорової бази. Кольори яскраві, але одночасно дуже заспокійливі, приємні оку та ненав'язливі. Вони також вдало доповнюються власне з білими роз'ємами на кінцях дротів. В комплекті до кожного фірмова стрічка, за допомогою котрої буде зручно підтримувати в порядку свій робочий простір. По-друге, всі вони мають оптимальну довжину рівно в сто сантиметрів. Та по-третє, і це найважливіший аспект, виконані із плетеної тканини. Саме завдяки цьому досягається жвавість кольору. А ще такі кабелі мають подовжений строк служби та рідше піддаються різноманітним зламам. Загалом, якщо у вас підвищені вимоги до такого роду аксесуарів, ви також будете вдоволені. Всебічна підтримка, Power Delivery та максимальні можливості заряджання як для Android, так і пристроїв від Apple. Обирайте модель до смаку в одному з шести жвавих кольорів та додайте трохи життя своїм нудним робочим будням. А також не забувайте приєднуватися до наших соціальних мереж. Там ми також намагаємося усіляко взбадьорити наших фанів. До зустрічі!